Громадське об'єднання «Сонце України» в моєму лиці Грицька Євгена Радіславовича звертається до офіцерів СБУ України, які служать народу і нашій державі. У нас прийшла така думка. Економіка України зараз потерпає великих-великих кризових явищ. А економіка працює тільки тоді, коли вона наповнена кров'ю. А кров в економіці – то є гроші. У нас просто є питання до вас. Скажіть, будь ласка, як може наша валюта, наша гривна, так різко впасти в ціні і різко обезцінитися? Якщо наші сусіди-поляки, проводивши екстрені реформи, шокову терапію, з 2 злотих аж до 4 опустили. А у нас з 2 гривень до 27. Ви знаєте прекрасно, що всі держави світу, які відсліджують, не дай Бог, хтось друкує фальшиві кошти тих держав, вони получають, ті злодії, великі сроки або розстріли. А в нашій державі не з того, не з сього, з 8 аж до 27. Що то таке? То є диверсія проти нашої держави, проти нашого народу. Тому що не може так, Росія обвалилась нафта з 110 до 30, і в них в 2 рази просіла валюта. А в нас в 3 рази валюта просіла. Наша. Чому? Ну, наводить на думку. Яку? Пам'ятаєте другий Майдан? До нашого пана президента Януковича приходять на перемовини представники якби від народу Яценюк, Тягнибок і Кличко. І в мене на думку прийшов такий фільм, який був «Операція Ы» і «Приключення Шурика».
Вот что мы имеем на сегодняшний день.
Не мы, а вы.
Что нас может спасти от ревизии?
Простите, не нас, а вас.
От ревизии нас может спасти только кража.
Со взломом или без?
Ну, естественно, со взломом.
Статья 89, пункт 2. До 6 лет. Не пойдет.
Так ведь кражи не будет.
Все уже украдено до нас.
Все уже украдено до нас.
Это же сущие пустяки. Вам нужно только инсценировать кражу. Вам надо взломать замок, проникнуть в склад, оставить следы выноса товара и спокойно удалиться, ничего не взяв. Вы что, усвоили наконец?
Не волнуйтесь, товарищ директор. Народ хочет разобраться, что к чему.
Это естественно.
Законно.
Дело для нас новое, неосвоенное.
Точно. Не освоено.
Не волнуйтесь, товарищ директор.
Скажите, пожалуйста, а вот это мероприятие, или, как бы лучше сказать, операция.
Операция.
Почему? И? Почему? Эй?
Чтобы никто не догадался.
Идиот.
Кадри з того фільму. І в тому фільмі як показано, що кладовщик то є ЯНУКОВИЧ, Кличко то є боксер Моргунов, Тягнибок то є Нікулін, а Віцин то є Яценюк. І що там в тому фільмі вони говорили? Що будем грабить? Ребята, грабить ничего не надо. Все украли до вас. От в мене просто таке питання до вас. А не міг президент ЯНУКОВИЧ, який володів повністю в Україні всім, чим можна було володіти, зробити кліше наших грошей, гривни, і зараз, сидівши в Ростові, друкувати нашу настоящу гривну і таким чином не давати нам піднятися з колін? Дайте нам просту відповідь. Можливий такий варіант чи неможливий? А якщо неможливий, чому так гривна нас обезцінюється? То є кров наших сосудів. Не можна так робити, то з кожним разом то бідніють наші люди. Дайте просту відповідь, якщо можна, нам, простим людям. Ми вам будемо дуже вдячні. Слава сонячній Україні!